Цей злочин підійняв на ноги всю міліцію Херсонщини. У Новій Збур'ївці жертвою жорстокого вбивства стала першокласниця. Мати шестирічної Каті звернулася до міліції, коли почало темніти. Дівчинка гралася на вулиці з однолітками і зникла. Дитину шукали всім селом, але марно.
Вечером все, кто мог, собрался, больше 100 человек. Стали цепью, пока фонарики работали, проводили обыск местности. Ничего не обнаружили.
Практично одразу після заяви батьків міліція зачепилася за версію про те, що дитина стала жертвою злочину. Опитавши дітей, оперативники дізналися, що до них підходив невідомий чоловік, який пригощав цукерками, а потім попросив показати дорогу до лісу. Із малечі, яка гралася на вулиці, допомогти чужинцю визвалася добродушна Катя. Після цього живою дитину ніхто не бачив. Бездихане тіло дівчинки місцеві мешканці виявлять на ранок у лісі, присипане купою сміття. Експерти встановлять, дитину зґвалтували, а потім задушили. За кілька годин міліція затримає злочинця. Зізнання раніше засудженого 28-річного уродженця сусіднього села шокують слідчих.
Вона согласилася, ми пішли. Як зайшли у ліс, то десь метрів, ну, через 20, може, навіть більше. Я взяв її на руку, одніс туди чуть далі, там ще недалеко свалка була. Ну, совершив це.
А девочка просилась у вас, чтобы вы ее отпустили, чтобы вы не трогали?
Да.
Вас это не остановило?
Ні.
Гвалтівник і вбивця вже побував на місці злочину. На слідчі дії до Нової Збур'ївки його привезли у супроводі 40 міліціянтів, аби місцеві мешканці не вдалися до самосуду над душогубом.
Нами были предприняты меры по обеспечению безопасности преступника. То есть мы на него надели бронежилет, каску, дабы избежать причинения каких-либо ему телесных повреждений или вреда со стороны населения. Потому что отношение было очень негативное и агрессивное.
У відділі кримінальної міліції у справах дітей б'ють на сполох. Жахливого злочину могло не бути, якби не лояльність законодавства.
Непосредственно криминальной милиции по делам детей. К этой проблеме должна повернуться практически все общество, все государство.
Сьогоднішній убивця не так давно прийшов із місць позбавлення волі. Звідти його звільнили на правах умовно дострокового терміну за гарну поведінку. І при цьому чомусь закрили очі на статтю. Покарання той відбував за розбещення неповнолітньої.
Мое личное мнение, такую категорию людей вообще нельзя выпускать. Просто на УДО вообще нельзя отпускать. Они должны полностью отбывать наказание, полностью быть под присмотром карательных органов. С ними должны работать специалисты. Если наше общество считает, что это болезнь, то давайте ее лечить тогда, эту болезнь. И как бы на законодательном уровне я считаю, что надо давно уже внести изменения и поставить, делать какой-то общегосударственный контроль над лицами, которые освобождаются потом после такой категории преступлений. Просто Мы должны контролировать. Вот ты вышел, сегодня ты вышел, а завтра мы знаем полностью все твои передвижения. Во всех европейских странах к этой практике давно уже приступили.
За даними ОМВС, на сьогодні рецидиви щодо скоєння злочинів на сексуальному підґрунті в Україні становлять майже 90%. На Херсонщині тільки з початку року за зґвалтування або розбещення неповнолітніх до кримінальної відповідальності притягнуто 15 осіб.